Я на ротацию приехал, у меня контузия.
Ну точно так же на ротацию здесь, на ротацию. Пока мы на ротации.
Будь ласка, хто ви такий?
Понятно, я на Новый год.
Ви ходите міліції, де?
Ну давай, если я вижу, тогда ты. У меня точка ночника.
Тоненько, тоненько.
Точка ночника. Тоненько.
Яка 93 бригада? Покажіть, будь ласка,
Покажи, покажи удостоверение. Ну вот смотри, мы нормально с тобой поговорили. Покажи удостоверение.
Отведи людей.
Так я не управляю людьми.
Отойди.
Ребята, пожалуйста, отойдите.
Давайте на клуб. Підождіть, ні, ні, ні.
Да успокойтесь, покажи документы. Да покажи документы. Ребята, что вы делаете?
Документи покажи. Покажіть, це ваша людина. Це ваша людина. Це людина ваша.
Тихо, тихо.
Це ваша людина, скажіть, будь ласка. Ваша людина, це ви старший.
Чому вона не хоче
Є документи в нього.
Що він не показує?
До нього питання, він у нас питає документи, ми йому показали. Чого він не хоче показати?
У нього документів взагалі немає.
У мене запитання.
Вибачте, якщо ви міліціонер, де ваші погони? Погони і посвідчення, будь ласка.
Покажіть документи.
Хай підтвердить.
Ну ось бачите, документи.
Це
А вот этого я знаю, да. Будь ласка, накажіть йому, щоб він показав документи. Як вас звуть?
Олександр. Олександр Олександрович. Ні, ну чому, Олександр?
Що он документи
Чому він не показує документи? Це ж вся проблема рішається. Вся проблема рішається.
Документи покажуть.
Будем против народа идти?
Міліція!
Покажіть посвідчення.
Документи покажете, ну що це таке? Ви привели людей незаконно, одягали їх в шеврони, б'єте людей! Документи!
Не ругайся.
І ти будеш нашим.
Як це не знаю?
Ну не, ну он с оружием, без документов.
Переходь до нас.
Без документів. Міліція, що ви дивитесь?
Людина озброєна, а документів не показує.
У тебя документы есть с собой? Ну,
Начальник київської міліції прикриває псевдоміліціонера,
этого знаю.
який не показує документів. Це начальник міліції, а то псевдоміліціонер.
Хлопці, коли чоловік
Ну ви повинні його затримати, в нього немає документів. Затримайте, будь ласка. Ви ж міліція.
Оказывается, я сказал милицию, ее нет.
Ви ж міліція, затримайте. Ну, у мене є, в його немає.
Защищают. А, это то есть.
С улыбкой на лице, куда ты его затримаешь?
Да, затримуй. У вас документы есть? Нет.
Заслужив!
Да, все, тебя задерживают.
Так підождіть, он буйний, блін, куди? Який цирк? Так хай покаже документи, підождіть. Ви порушуєте законодавство, який цирк? Ви хочете де жити?
Олександр Олександрович, чому він не показав документів?
Снимайте это лицо.
А? Ви начальник київської міліції. Ви повинні сказати: синок, покажи документи. Чому ви таке не сказали? Йому.
Перестаньте шукати у кожному випадку якийсь анонс.
Так ви же ні, я не шукаю, я не шукаю, я просто реальність скажу вам.
Ви зараз робите,
Так він приказ давав, щоб наших пов'язали.
Олександр Олександрович. Та це начальник київської міліції, Олександр Олександрович Терещук.
Командир, не надо давать повод.
Це ж ви провокацію.
Так.
Це начальник київської міліції. Це хлопці, ми цю людину знаємо.
Фотографируйте.
Дивіться, ви можете показати посвідчення, а
Фотографируйте.
Це не Олександр Олександрович Терещук.
чому він не тут? А чому вас...
Ну ви можете сказати, покажи
А чо?
Хто він такий?
документи. В його немає, значить він фальшива людина.
Підождіть, хто такий цей чоловік?
Заступника начальника.
Так чому ви його тоді йому не сказали, що він показав нам посвідчення?
Звісно, злочинець. Він. Ну скажіть на мені, що міліціонер повинен ходити без документів. Чого ви відвертаєтеся? Скажіть, ну,
Міліціонер, ви кажете, якщо людини немає документів, він злочинець.
значить, він фальшивий міліціонер. Він псевдоміліціонер, раз немає документів.
Начальник даної людини.
Да.
Ви за нього відповідаєте?
Псевдоміліціонер.
Да.
Який ви хочете порядок?
Чого він не показав?
Людина, яка оділа міліцейську форму,
Напишіть скаргу на нього.
Чого він не
І ходи
без
показав?
зброю.
документів ходить, зброєю.
Такого писати він не представив.
Чому я обурений, ви не показуєте документи?
Не кричи, на мене.
Так хай не ходить тут, ви ж рядом, вас позорить він ходить без документів.
І ви на мене. І ви на мене. Нема в мене пуза.
Він вас позорить, не мене.
Нема в мене авторитета. В вигляді пуза.
Зброя в руках усе і без документів.
В вигляді пуза.
Ви хоча самі порушуєте закон, ви розумієте? Чи вам все одно на закон? Так ви не відповідаєте, навіть коли вас потрібно.
Що тобі відповідати? 20 питань іде адвокату.
Якщо ви начальник, чому ви не сказали йому, щоб він показав нам посвідчення?
Що відповідати? Хорошо, по одному. Це справа індивідуальна.
Як це індивідуально?
<laughs> Олександр Олександрович.
Ну, в законі, підождіть, в законі такого немає.
Смешно.
Олександр Олександрович, не смішіть людей.
Это цирк, так это вы клоуны. Ну вы клоуны.
<laughs>
Та ні, клоуни це ви.
Это вы клоуны.
Клоуни!
Ви смішите людей, боже мій.
Показати нам своє посвідчення. Він відмовився. Його кудись увели.
Он обязан был предъявить.
Куди його повели?
Я як громадянин ходжу з паспортом, а міліціонер з зброєю ходить без паспорта. Без цього, без посвідчення. Бандит якийсь є, я ну хто?